Батальйон «Айдар». Вони передають привіт Kyiv. Вчора їхніми силами звільнений населений пункт Щастя. Передаємо вітання навзаєм. Молодці! Крок за кроком ми звільнимо цю країну від зовнішніх ворогів і від внутрішніх, так? Зараз тут, е, Микола, так? Зараз невеличкі два оголошення і е, звернення у нас буде до головнокомандувача України. Зараз, да, увага, будь ласка, два невеличких оголошення.
Я ще раз наголошую, що у вівторок ми йдемо до Верховної Ради. Тут є листівки зараз на Майдані, які закликають йти до Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура нікуди не дінеться. І, і тут я прочитаю, що написано. У прокуратурі міста Києва кубло, кубло прихвостнів Януковича. Я думаю, що вони нікуди звідти не дінуться, вони нас там зачекають. А після Верховної Ради ми прийдемо до них. Звертаю вашу увагу, всі до Верховної Ради. Згода?
У зв'язку з війною, з війною на Сході зараз існує як ніколи а, актуальна тема біженців. Кожен день на Майдан звертаються, приходять люди, які приїхали зі Сходу, яким нема куди йти. Через це Майдан Прес-центр на наступному тижні оголошує прес-конференцію з заступником міністра соціальної політики і всіх організацій, які причетні до допомоги, які допомагають біженців, які, е, які люди, люди, які беруть участь у цьому процесі. І я ще хочу звернутися до киян. Кияни, ми пережили важку, страшну зиму, але ми всі були разом, тому що були об'єднані проти загального ворога. Ми всі допомагали один одному. Зараз ворог далеко, ми його не бачимо, але він є. Люди, що живуть на Сході, вже два місяці живуть з цим ворогом. Вони хочуть нормального життя для себе, для своїх родин, для своїх дітей. І тому вони їдуть сюди до нас, і вони потребують нашої допомоги.
І ми маємо їм допомогти, тому що вони такі ж громадяни нашої країни, як і ми. Тому що вони наші брати, наші сестри. Я зараз вам зачитаю телефони, які будуть опубліковані на нашому сайті Майдан Прес-Центр та на сайті е, фейсбучної сторінці, сторінки «Нічна варта. Новий формат». Всі кияни, які чимось можуть допомогти біженцям, я прошу звертатися вас за цими, за цими телефонами. Це нуль дев'яносто один тридцять п'ять двадцять дев'ять чотириста п'ятдесят два та нуль дев'яносто три п'ятсот вісімдесят два п'ятдесят вісім нуль чотири. Давайте всі разом допоможемо цим людям. Слава Україні!